І якщо зірки запалюють, значить це комусь потрібно. Днями одна з таких зірок, що прикрашає прапор Бердичева і символізує собою єврейську культуру, заблищала з подвійною силою. Запалив її бердичівський краєзнавець Анатолій Горобчук. У Центральній бібліотеці відбулася презентація його нової книги «Єврейські святині Бердичева». У святинях автор пропонує читачеві здійснити екскурс у минуле та намагається розповісти про нинішнє. Така подорож є цінною хоча б тим, стверджує пан Анатолій, що дає можливість ознайомитися з величезним пластом багатовікової історії Бердичева.
Свого часу Бердичів був, ну, будемо говорити прямо, це було чисто єврейське містечко, де дві третини, а то й більше населення складали євреї і складали іудеї. І е, вони творили, як і будь-яка панівна, панівне населення, вони творили історію нашого міста, вони розвивали наше місто. І вони фактично керували нашим містом, нашими долями. І багато в чому те, що на сьогодні залишилося в історичній пам'яті Бердичева, це зроблено їхніми руками. І не розповісти про них, не розказати, ну, повинна бути якась хоча б історична справедливість, розказати про тих людей, які творили нашу історію, історію нашого міста.
Його називали єврейським Парижем, Волинським і Малим Єрусалимом. Про небачені злети та болючі падіння Бердичева єврейського розповідає Анатолій Горобчук у своїй книзі. Всесвітню славу в невеличкому містечку серед іншого принесли місцеві рабини. В єврейських святинях можна детально ознайомитися з історією життя кожного з них, як і з життям видатних світських євреїв, долі яких нерозривно пов'язані з Бердичевом і які творили його історію. На сторінках книги читач побачить оповідання про єврейські кладовища і місця, що під час Великої Вітчизняної війни стали останнім пристанищем для тисяч представників цієї національності. Бердичівський єврей, на думку краєзнавця, явище майже унікальне. І однією з ознак цієї унікальності була мова, якою вони розмовляли. На вуличках містечка часто можна було почути ідиш, тонко приправлений українською і польською. А ще неповторні єврейські пісні, котрі теж були однією із візитівок Бердичева.
Тумбала, тумбала, лайка, тумбала, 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 ла. Шпіль балалайка, тумбалалайка, шпіль балалайка, тумбалала.
Людині властиво навчатися протягом усього життя, у школах і у колі колег по роботі, за допомогою живого слова і слова друкованого. На думку очільниці бердичівської освіти Валентини Адаменко, роботи Анатолія Горобчука роблять значний внесок у духовне збагачення городян і тих, кому близький Бердичів.
Не минуло ще і року, як в листопаді дві тисячі дванадцятого року кожен з нас зміг доторкнутися до сторінок прекрасної книги «Бердичів. Історія від заснування до сьогодення».
А сьогодні нова книга, нові роздуми, нові пошуки. Шановний Анатолій Петрович, дозвольте від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, від усіх освітян міста, від наших діточок подякувати вам за прекрасну творчу працю, за те, що ви допомагаєте нам ростити справжніх патріотів міста Бердичева, допомагаєте нам і нашим діточкам краще пізнавати історію рідного краю, історію нашого прекрасного міста.
Високо оцінюють працю автора єврейських святинь і колеги-краєзнавці. Така робота, за їхнім переконанням, не може залишатися невідзначеною.
Анатолій Петрович не має ні філологічної освіти, ні педагогічної освіти. Він має технічну освіту, але займається такими гуманітарними питаннями по вивченню історії Бердичева, що багато істориків, які мають спеціальну освіту, можуть йому позаздрити. Анатолій Петрович в минулому році в цьому залі презентував свою книгу «Бердичів». І хочу сказати, що ця книга в нинішньому році міською організацією Національної спілки краєзнавців представлена на присудження обласної краєзнавчої премії.
На мою думку, немає такого поняття, як чистий гуманітарій чи чистий технічний працівник, технар, як, як кажуть люди. Кожна людина має свої, можливо, переваги, уподобання в якомусь напрямку, але кожна людина, вона є і гуманітарієм, і технарем в одній особі. Вона розвиває всі свої здібності. Можливо, так і маючи технічну освіту, я все-таки десь бажаю і зробити, і написати, і дослідити якісь історичні моменти в історії свого міста, міста, в якому я народився. Тому, можливо, звідси і ростуть ці корні, коріння того, що от з'являється на світ останні роки.
Щодо друкованого слова, то він видав на гора все, про що мріяв, зізнається Анатолій Горобчук. Принаймні коротко і середньострокових планів випустити чергову книгу краєзнавець не має. Але, звісно, одразу підкреслює, це не означає, що з історією Бердичева покінчено. І пропонує й надалі слідкувати за зірками. Має ж бо намір запалювати їх щодня.
Я продовжую роботу над сайтом «Мій Бердичів», історичним, де розповідається історія Бердичева і деякі окремі моменти сьогодення. Робота над ним продовжується, вона не зупинялася ніколи, і я надіюсь, що ще багато-багато років нашу працю, мою і мого напарника Василя Котова, будуть бачити, будуть цікавитися, будуть відвідувати, і багато цікавого буде з'являтися там нового.